Якщо тобі важко створювати асоціації історичних подій після вивчення теми, подивися художні фільми, це точно працює. Про події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років варто переглянути "Таємний щоденник Симона Петлюри". Тут ти побачиш боротьбу армії У Н Р проти більшовиків, які так сильно намагалися зламати українську державність. "Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцятого" вразить тебе історію бою, як молоді хлопці стали на захист батьківщини проти переважаючої більшовицької армії. "Чорний ворон" покаже тобі легендарний повстанський рух Холодного Яру і їхній спротив. Щоб розібратися в тоталітарному більшовицькому режимі, звернися до цих кінострічок. "Будинок «Слово» відкриє правду про репресії української інтелігенції у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. "Червоний ренесанс" пояснить, як знищували тоді українську культуру. "Поводир" дасть відчути трагедію Голодомору і знищення кобзарства. "Ціна правди". Ви побачите, як західний журналіст відкриє завісу Голодомору, який так ретельно замовчувався перед західним світом. "Гіркі жнива" покажуть тобі трагедію українського селянства під час колективізації. Ми більше сприймаємо емоціями, тому вивчена епоха через фільми запам'ятається краще. Зберігай цей рілс і рекомендуй друзям.